Всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді китайський інвертор з AGM акумулятором на 100 Вт. Значить, тут у нас в процесі роботи акумулятор був заряджений до 12,5 вольт. Годину часу він працює. Ось такі показники. Десь показано, що на 75% ємності він вже вичерпав, але він, напевно, був не до кінця заряджений. Ну ладно, тим не менше. По підключенню зараз хочу розказати. Підключив я, виключив, значить, всі прилади, окрім котла, холодильника і світла. Ну, тобто світло у нас працює всюди. Ну, тут ще я заряджаю павербанки. Холодильник працює. Працює, морозить, котел працює. Я не знаю, чи вам чутно. Отакий легенький гул. Делікатний такий гул. Це у нас гул від мотора, від помпи. Через те, що на інверторі не чистий синус. Китайці, як завжди, надурили. Прислали мені якесь барахло. Значить, я купляв 3000 Вт інвертор. Добре не дивився, уважно не читав і отримав таку от штуку. 3000 в них написано, це пікова потужність, але що це означає? Що в якийсь певний момент цей інвертор може витримати навантаження 3000 Вт. Але по факту, я перевірив вже, в нього стоїть захист від перенавантаження. Тобто, якщо ви навантажуєте більше 500 Вт, він відразу відключає напругу. І у вас з нього нічого не вийде більше витягнути, окрім як 500 Вт. Тому це все, що там пишуть, треба уважно читати, досліджувати, перепитувати продавця обов'язково. Ну і уважно слідкувати за тим, що ви вибираєте. У мене зараз підключено холодильник і котел, як я сказав. Ми маємо 1,74 ампера, приблизно десь 400 Вт. Ну і от такі показники напруги на акумуляторі. Він, коли напруга, коли споживана потужність падає, він, значить, стабілізує напругу, відновлюється. От, коли споживана потужність зростає, ну, то відповідно просідає. Але от за годину часу він, одна поділка, отут видно, що одна поділка пропала.
От. Така от штука. Значить, що я вам порекомендую, друзі? В Польщі отака штука коштує навіть на сьогоднішній момент 7 тисяч гривень. Це без всяких пересилок, без нічого. Але що вам потрібно буде? Поштові перевізники, перевізники пасажирські таких штук не беруть. Їм забороняють перевозити це через кордон, тому вам треба людину, яка знаходиться в Польщі, яка може взяти це з собою як особистий вантаж. 7 тисяч гривень на наші перераховуючі кошти. Це барахло я купив за 2000 гривень, ну, відповідно, воно мені не підходить, тому що воно мало потужне, я планував ще підключати комп'ютера хоча б. От. Тому я буду його продавати, напевно, або комусь віддам з рідних, якщо їм таке підходить, а собі буду купляти, щоб було мінімум 1,5 кВт споживаної потужності. Я вже такі знайшов, ну вони, правда, не такі модні, без дисплейчиків, без оцих USB-шок, без нічого, але мені це не потрібно. Мені головне, щоб була в мережі потужність така, як мені потрібно. От і ніби все. Якщо є якісь питання, задавайте, діліться досвідом, розповідайте. Гарного вам дня і мирного неба над головою. Всім пока.